Представляємо вашій увазі вогне- та водонепроникні сейфи Guarda двадцять вісімдесят сім та сорок дев'яносто один. Це вогнезахисні та водонепроникні сейфи для зберігання документів, цінностей і цифрових носіїв, які забезпечують захист у разі пожежі, затоплення та спроб злому. Це універсальний сейф для дому та бізнесу, який захищає майно від основних ризиків. Унікальна та єдина пропозиція два в одному на території України по водостійким та вогнетривким сейфам. Ключові переваги. Захист від пожежі – одна година при дев'ятсот двадцять семи градусах Цельсія, сертифікат ю ель. Повна водонепроникність, занурення до восьми годин. Цифровий замок плюс аварійне відкриття ключем. Можливість анкерного кріплення до підлоги. Великий внутрішній об'єм – двадцять п'ять літрів. Міцна конструкція, захист від злому. Сильні сторони продукту. Протипожежний захист, сертифікат ю ель вогнестійкості. Захист вмісту до однієї години при температурі дев'ятсот двадцять сім градусів Цельсія. Запатентована композитна вогнезахисна ізоляція. Навіть при серйозній пожежі документи та носії інформації залишаються захищеними. Водонепроникність. Повністю герметичне ущільнення. Вміст залишається сухим при повному зануренні у воду до восьми годин. Захист під час повені або гасіння пожежі водою. Сейф витримує не лише пожежу, а й затоплення. Надійна система замикання. Цифровий замок з програмованим кодом від трьох до восьми цифр. Аварійне відкриття ключем у разі розрядження батарейок чи забутому правильному коді. Міцні засуви проти несанкціонованого доступу. Безпека та зручність у щоденному користуванні. Захист від злому та фіксація. Можливість кріплення сейфа до підлоги. Фіксація міцним анкерним болтом. Посилена конструкція корпусу. Сейф складно винести або зламати силовим методом. Міцна конструкція та зручність. Петлі дозволяють відкривати двері на сто вісімдесят градусів. Місткість та моделі. Внутрішній об'єм двадцять п'ять літрів. Модель дві тисячі вісімдесят сім, вага тридцять чотири кілограми. Модель чотири тисячі дев'яносто один, вага сорок три кома п'ять кілограма. Сейф підходить для паспортів, ай ді-карток, документів на нерухомість, страхових і фінансових паперів, ю ес бі накопичувачів. Покажемо, як користуватися моделлю чотири тисячі дев'яносто один. Вводимо заводський код один п'ять дев'ять. Всередині бачимо полицю лоток два в одному, яку можна переставляти за висотою. Тут же розташоване місце для анкерного кріплення. Інструкції з монтажу та перекодування замка додаються. Двері відкриваються повністю, а документи формату а чотири вільно лягають як на полицю, так і на дно сейфа. Також у комплекті є ключ аварійного відкриття. Для роботи замка потрібні чотири пальчикові батарейки, у комплект не входять.
Демонстрація моделі дві тисячі вісімдесят сім. Ця модель також оснащена електронним замком. Щоб його відкрити, вводимо зірочка один, п'ять, дев'ять, решітка. Загорається зелене світло, можна повертати ручку. Двері відчиняються повністю, забезпечуючи зручний доступ до паперів формату А чотири. Полиця також пересувна, що дозволяє адаптувати простір під ваші потреби. У комплекті йдуть анкери для надійного кріплення до підлоги. Конструкція залишається повністю захищеною від води та вогню навіть після монтажу. Батарейки змінюються всередині сейфа, для цього потрібно відкрити його кодом або аварійним ключем. Це робить сейф зручним у тривалій експлуатації. Щоб закрити сейф, просто поверніть ручку. Тепер він зачинений. Клавіатура захищена прозорою кришкою.